Цієї ночі у е, Приазовському, яке знаходиться прямо під Мелітополем, українські сили опору підірвали штаб, де готувалися до е, псевдореферендуму. В цьому конкретно штабі е, так само був і пункт видачі російських паспортів. Ну, такий, знаєте, ЦНАП, тільки е, кацапський, окупаційний ЦНАП. І ще вчора, в День Незалежності, в тимчасово окупованому селищі, яке називається Михайлівка, підірвали гауляйтера Івана Сушка. Сушко загинув. Чиїх рук це справа, достеменно невідомо.
Вчора було ліквідовано одного з колаборантів, ті, того, хто відповідав за проведення псевдореферендуму безпосередньо в Михайлівському районі. Також слід зазначити важливий факт в історії цього гауляйтера, що це близька людина до основного гауляйтера в Запорізькій області Євгена Балицького. Він особисто його призначав, і вчора його вже не стало. Слід зазначити, що ми чітко не можемо відповісти на питання, чи це зачистка російських спецслужб, чи це робота наших партизанів. Звичайно, що інформація детальна і точно вона є, але є така пропозиція в підвішеному стані залишити це питання. Також сьогодні вже чітко відомо, що інші гауляйтери та колаборанти, які причетні до організації псевдореферендуму, також під особовою увагою як наших сил супротиву, так і партизанів, так і спецслужб України. І саме через це сьогодні немає ні чіткої дати проведення псевдореферендуму на нашій тимчасово окупованій частині Запорізької області, ні <clears throat> детальних планів, які б мали конкретну дату та мету проведення цього псевдореферендуму.